Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу своє замовлення з 9-го каталогу. У цьому каталозі є дуже багато вигідних знижок, акцій, але я замовляла тільки те, що вигідно для мене, що закінчилось у нас в сім'ї. Це особисто моє замовлення. В цьому замовленні немає ніяких клієнтських замовлень, тому я можу розпакувати, все показати. Прийшло замовлення в такій коробочці. І найперше, на перших сторінках каталогу була така акція на парфумчики. Я цією акцією скористалася. Замовляєш двоє парфумів, і вони йдуть зі знижкою 50%. Я замовила ось такі Giordani, містер Giordani Aqua. Це вже не вперше замовляю своєму чоловіку. Та ось такі жіночі Eclat Mademoiselle. Ось такі. Я їх вже відкрила, протестувала, можу вам показати. Мені дуже подобається сам флакончик, аромат такий квітковий, але більш свіжий на теплу пору року. І чоловічий можу теж показати, тому що у мого чоловіка вже є розпочатий флакончик цих парфумів. Вони мають такий блакитний колір, дуже гарну упаковочку, бачите? По-моєму, вони всі виготовлені у Польщі. Так, виготовлені вони в Польщі. Наступне, що було вигідно особисто для мене брати, це знову фарба для волосся. Я взяла цього разу 8.1, попередній раз фарбувалася 7.0. Поки що мені результат подобається. Буду використовувати пізніше, тому що я нещодавно тільки фарбувала волосся. Воно ще не встигло відрости, і навіщо його ще раз фарбувати? Цей відтінок трішки світліший, ніж 7.0, але і той, і цей вони дають все одно такий більш рижий, жовтенький колір на нашому слов'янському волоссі. Так, далі. У цьому каталозі були в знижках така знижка серія Love Nature. Я з неї взяла маску скраб, там є ще кремовий засіб для вмивання. І я його не брала, тому що взяла в попередньому каталозі серії Optimal з фруктовими кислотами, такі зелененька баночка, така схожа на ці. Але взяла в дівчаток в офісі, придбала ось таку зняту вже з виробництва, знятий такий гель для обличчя, він, по-моєму, теж іде як так, маска, не маска, а як гель для вмивання та скраб. Там є маленькі дрібні часточки, я вам вже його показувала. І на літо він мені подобається, як працює на моєму обличчі. Тому ним я вмиваюся ввечері, а тим кремовим засобом Optimals зранку.
Так. Ще в знижечках були, там є різні пропозиції, а я ще собі вибрала ось такий милко, таке яблуко та Apple and Cinnamon. Ось. Я вам можу його відкрити, показати. Мені воно дуже подобається, який має аромат. Це наше домашнє, ну, замовлення мені додому, тому я можу його вам показати. О, боже, яблуко і кориця. Ось такий приємний аромат має і дизайн. Бачите, який цікавий милко. І на ньому теж написано Apple and Cinnamon. Воно було виготовлене, вірніше, ця серія випущена була спеціально до новорічних свят, але, напевно, так сподобалось клієнтам, що і нині час від часу це милко з'являється в акціях в каталозі. І я скористалася цією акцією, мило Oriflame мені дуже подобається, вони не розлазяться в мильниці, приємні і до останнього зберігають свою форму. Також мають приємний аромат і не сушать шкіру. Це дуже важливо. Так, наступне. Для губ взяла з... Це, до речі, акція не цього каталогу, а попереднього, і я в кінці каталогу зробила це замовлення. Ось по акції взяла два таких бальзамчика для губ. Там ще був з іншим ароматом, по-моєму, маракуя, але я два взяла таких з смородиною. Мені подобається аромат, кольору тут фіолетового немає. Я вам в попередніх відео показувала цей бальзамчик. Він універсальний для губ, щік, стоп, для рук, для кутикули нігтів. І дуже приємний. У нас тут в садку літають птахи, <laughs> така, знаєте, атмосфера дуже приємна. На природі все ж таки приємно знімати відео. Також з цього каталогу, що зараз діє, із минулого, вірніше, в цьому є засоби маски, скраби, по-моєму, з цієї серії, а я взяла кремчик для обличчя Pure Skin. Він мені подобається, має таку легеньку текстуру лосьйона, можу намазати, показати вам, ось якщо ви бачите, який розтікається. Він іде також з кислотами. І ми користуємося з сином, навпіл беремо цю серію, користуємося, я її беру час від часу, а для сина, як для підлітка, нею можна користуватися на постійній основі або чергувати серію Love Nature. Він іде від висипань, подразнень і має таку легеньку приємну консистенцію, від почервонінь теж, тому цю серію можна використовувати і як лікувальну. До речі, щодо кремів я їздила в село і таки використала оцей наборчик, що я вам показувала, з ємностями для подорожей. І він проявив себе дуже гарно. Ось сюди кремчик накидала. <laughs> Легко закручуються баночки, буду далі його використовувати. І дуже зручно, мало місця займає. Декоративна косметика в цьому каталозі є різні знижки, акції, те, що я брала. Це матова помада. У мене код 41802 Ультра Фуксія. Знову-знову. Їх можна брати і брати. Ось, який гарний колір має. Бачите, який колір. Зараз подивимося, скільки її тут всередині. Ось стільки, бачите? Ось. І колір такий має фуксію на губах. Також в цьому каталозі у вигідних знижках те, що я собі взяла, те, що мені потрібно було, олівчики для губ. В мене такий олівчик, я брала його не тільки до цієї помади, а до будь-яких там і троянда, і рожеві всякі підходить. Я взяла олівчик з кодом 37730 Dusty Rose. Він виготовлений у Німеччині. Можу показати, скільки тут його. О, ох, як багато, бачите? І вистачить надовго. І такий, відповідно, колір має якийсь амарантово-рожевий, такий, як запорошена троянда. Мені цей олівчик подобається. Ось такий ось відтіночок, якщо видно. Він тримається довго на губах, гарно промальовує контур вуст, кремову текстуру має, не твердий, нічого не дряпає і приємний для шкіри вуст. В попередньому каталозі теж в кінці дії каталогу я взяла такий собі олівчик для очей. Олівчик з кодом 46465 Blue Eyes, Blue Icicle, щось таке. Він, напевно, був, його виготовили до новорічної якоїсь колекції, можливо. З одного боку синенький, а з другого боку блакитний. Зараз намалюю на руці і подивлюсь, що на камеру буде видно, щоб вам показати. До речі, цей олівчик мені подобається, що він так не дряпає. О, бачите, видно, цей більш блакитний, а цей такий темніший, як індиго. Він не дряпає слизову очей. Сподіваюся, видно. Є легенький, створює легенький макіяж, такий приємний, гарний літній макіяж якогось океану, моря. Знаєте, якщо ти не можеш поїхати до моря, то намалюй собі морські хвилі на очах. У мене таке правило діє. Я те саме з парфумами працюю. Хочеш морського бризу? Придбай собі парфуми з морським бризом, з ароматом або озоновим. Напарфумся і відчуй себе ближчою до моря. У нас в місті моря немає, є тільки річка. І та така, я в ній не купаюся, ніколи не купалася.
Так, наступне, що я вам би радила взяти з цього каталогу, і це вже останнє, це ось такі, там багато пропозицій, але це те, що я буду брати, бо я ще буду робити одне замовлення. Ось такий міст для обличчя. Дуже класний, я вам вже розказувала про нього. Вірніше, я його раніше придбала і казала, що розкажу, чи він мені сподобався. Він мені дуже сподобався, я вже пів баночки використала. Він іде з гіалуроновою кислотою, є незамінним в таку спекотну погоду. Як він працює? Він з розпилювачем таким. Ось так на себе нанесли. І немає він ніякої віддушки, просто приємний такий легенький натуральний аромат. Всім раджу його придбати. Він і зараз в хорошій знижці, і, по-моєму, в наступному каталозі він буде ще навіть у вигіднішій знижці, в 10-му каталозі. Але треба буде ще раз переглянути цей каталог. Так, і тепер те, що я придбала просто в дівчат в офісі. Такі от дві ретро речі. Я давно на них дивилась, але не купувала. Перше, це така ось сумочка. Ось так, далі покажу її. З таким бантиком його можна зав'язувати атласною стрічечкою. Ось така гарненька. Тут. На застібочці магнітній. Колись вона дуже давно була в каталогах, дуже давно, ще, напевно, до 2009 року. І на літо мені видається, що це незамінний аксесуар. Знаєте, як завжди, є в гардеробі якісь маленькі сумочки, великі сумочки, а середньої не вистачало. І такої, щоб на літо. От нарешті вона в мене є. І такі, знаєте, цупка тканина, мені видається, що її надовго вистачить. І друге, це ось такий гаманець. Oriflame Exclusive Stockholm. Ось теж дуже зручний гаманець. Я туди вже щось поклала, якісь гроші поклала, картки. І ще одне, до речі, тут відділення є. Теж він ішов чи по акції, чи просто був в каталозі, я не пам'ятаю, тому що це теж було вже, по-моєму, навіть і не цього року. Гаманець, до речі, такий хороший, з якісного матеріалу теж зроблений. Сподіваюся, що він мені довго прослужить, як і всі аксесуари Oriflame. Тепер ще одне маленьке таке, маленький огляд. Огляд маленький. Така коробочка цікава, в якій я його поклала. Це те, що у мене закінчилося. Порожні ємності, баночки, так як я вам обіцяла, роблю коротенький огляд на це все. У мене закінчилась фарба для волосся, про яку я розказувала, 7.0, вона мені сподобалася. До неї Ішов всередині в упаковочці, ішла ще така маска. Знайду на неї тестери, які використала, то покажу вам зараз. Ага, ось знайшла. Ось така масочка ще йшла всередині, в самій коробочці з фарбою. Маска, до речі, дуже класна. Якби такі маски були в каталозі в повній версії, я би придбала б собі цілу повну версію. Далі мені приходив набір таких тестерів в такій коробочці. Там були тестери кремів для обличчя, шампунів. Зараз я вам про них розкажу. Ось такі були. Так, ось такі ось тестери, я їх використала. Це був нічний крем мультиактив антивіковий Novage. Такий же самий був денний крем з SPF 30. Так, Skin Relief денний крем також з SPF 30. Duologi шампунь. А, до речі, вони мені всі сподобалися, мають легку невагому текстуру і приємні. От я тепер уже думаю, можливо, мені потрібно було хоч раз замовити таку повну версію. Друге, це шампунь від лупи, і він мені дуже сподобався. Він дуже добре промиває волосся. Тут аж 10 мл, тому вистачило мені його на 3 рази. А в кого коротше волосся, то можливо і на 4. Також ішов кондиціонер такий кремовий з кератином, якийсь манговою олійкою, ось такий. Це теж тестери все. 46 576 має код. Він мені теж, до речі, дуже сподобався. А ось оцей шампунь від випадіння волосся, щось він мені взагалі не сподобався, якщо чесно. Не підійшов, і така потім шкіра голови якась суха, не знаю, можливо, я не зрозуміла його дію, але він мені не дуже сподобався. Також це я собі придбала такий ось тестер гель CC SPF 25, світлий колір, тут мені сподобався. І тепер я думаю, можливо, мені замовити, по-моєму, в наступному каталозі він буде в знижці, можливо, мені замовити його. Теж дуже гарна, легенька така лосьйонова текстура, легко лягає на обличчя, не висихає, поки ти наносиш, і не скочується ніде нікуди в складки не скочується і в зморшки. Також використали ми ось таке милко цитрусове, теж мені воно сподобалося, і всій сім'ї сподобалось, воно має таку гліцеринову прозору основу. Дуже-дуже гарний аромат має. Так, далі ми використали ось такий коктейль Velosophy шоколадний. Я його брала як пребіотик для свого шлунку, а дітям просто так, як джерело білка. Також те, що я вам розказувала, пропила я астаксантин, нову версію астаксантину, з iHerb астаксантин і Ось такий астаксантин в старому пакуванні. За астаксантин я вам розповідала, що це дуже корисний продукт, він захищає наші клітинки зсередини і ззовні від дії як антиоксидант. Також ми пропили кальцій, брала я дві баночки, і це ще таке старе пакування було. До речі, у попередньому каталозі була знижка дуже хороша на кальцій, але я її не брала, тому що ми допивали ще цю версію старішу. Кальцій потрібно пропивати один раз на 3 місяці, пити цілий місяць. Цей кальцій йде з вітаміном Д, він є дуже корисний, захищає нашу емаль, зміцнює наші кістки. І якщо ви або не переносите молочні продукти, або їх не любите, можливо, у вас немає доступу до шпинату, до зелені, вони все ж таки не є цілий рік в нашому раціоні харчування, то кальцій в такому вигляді є рятівним засобом для зміцнення наших кісток і для того, щоб ми менше ходили до стоматолога. Далі використали ми ось такий гель для душу. Він має дуже гарний аромат огірочка, але він мені якийсь такий трав'яний, навіть тут ще трішки залишилось. Трав'яний такий аромат, свіженький огірочка. І в цьому каталозі, що зараз діє, він в знижці, тому його теж можна придбати знову. Густенький, піниться дуже гарно. Його, до речі, можна використовувати і доливати в пральну машинку разом з пральним порошком. І коли ви миєте посуд до миючого, я його по-всякому використовую, я вже вам <laughs> розповідала. Також використала ще одненьке мило, ось таке Blissful Aura. Воно мені теж сподобалось, мало таку цікаву форму кристала якогось, приємний аромат з блискітками в самому милі, але на тілі ніяких блискіток, нічого такого воно не залишало і не пересушувало шкіру. З засобів для догляду за обличчям використала ось такий антивіковий крем для шкіри навколо очей. Тюбика вже немає, тому що його розрізала і довиймала лопаткою той засіб, який залишився. Він з роликовим аплікатором, тому до кінця крем я не змогла дістати і довелося розрізати тюбик. Але я, до речі, так і з зубною пастою теж роблю, і все добре. Далі кремчик для рук Dream Cream, тут 30 мл, має гарний склад. Ось, бачите, використала цей, не розрізала, бо він до кінця видушився до кінця. Звичайний такий легенький крем для рук на щодень. З декоративної косметики використала ось такий блиск для губ. Тут здається, що ніби він є, але його вже немає. Бачите, порожній. Не липкий, ну, відносно, можливо, трішки липкість якась є, аплікатор приємний, зручний, колір він такий не лишає на губах, просто видно, що якийсь блиск для губ.
І ось другий блиск, ось такого, в такому кольорі я брала. Оцей мені вже чомусь не сподобався. Навіть не те, який відтінок дає він мені на губах, просто він якийсь таке враження, <laughs> що трішки з іншої лінійки, хоча це не так. Ну, таке, бачите, на колір і смак не все підходить. І також просто закінчився термін придатності, це з Yves Rocher помада така, мусова помада матова. Я її теж тут не видно, але я її майже всю використала, не видно, тому що на стінках залишається засіб і таке враження, що повний тюбик повний, але там вже майже нічого немає. Теж мені сподобалось, до речі, дуже комфортне нанесення, приємний такий натуральний аромат. Хоча Yves Rocher я ніколи майже не купувала і не займалась ніколи цими, карточку на знижку не мала в цій фірмі, але мені сподобався цей засіб. Це мені подарували цю помаду. Також з Yves Rocher мені подарували ось таку туш. Вона теж ще там залишалася на дні, але закінчився термін придатності. Ну, така туш. Така, не для моїх вій. В мене вії густі, їх багато, тому мені не дуже підійшло. Але в кого тонкі маленькі вії з великою відстанню між кожною війкою, то, думаю, вам сподобається цей засіб, бо його дуже багато лягає на вії. І мені, наприклад, незручно. Так, і ось такі в мене закінчилась така помада. Кушон, я вам про неї розповідала, з мерехтливими часточками, її вже в каталозі давно немає, якось вона не дуже довго і була, і зняли її з виробництва. Зараз є глянцеві помади кушон, і, по-моєму, вони навіть у знижці зараз. Так. І ще ми допили чоловічий wellness pack, ну, це хлопці допили, ще в такому старішому пакуванні, а в новому жіночий випила я сама. Саменька. Ось. Це поки що все, що я замовила. Якщо у вас є якісь запитання, якщо хочете навпаки мені щось порадити, пишіть знизу під відео. Бажаю вам теплого, мирного, гарного літа. Нехай у вас буде все добре і побільше літніх сонячних днів нам усім. До зустрічі!